Всім привіт! Я вас вітаю на каналі. І сьогодні маємо хороші новини, а також хорошу можливість для деяких українців в Польщі. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал. Отже, україномовних психологів та педагогів, які зараз знаходяться в Польщі, запрошують на оплачувані заняття з українськими біженцями. Це все організовує Інститут матки і dziecka у Варшаві у співпраці з Міністерством охорони здоров'я та такою організацією, як ЮНІСЕФ, про яку вже всі чули. Запрошують вони психологів та педагогів, які спілкуються українською мовою, запрошують долучитися до програми допомоги біженцям, яка називається Dodać Sił. Згідно з офіційною інформацією зі сторінки цього інституту матки і dziecka, програма передбачає проведення занять психологів та педагогів з батьками, які прибули разом з дітьми до Польщі після початку війни в Україні. Щоб здобути відповідну кваліфікацію для проведення даних курсів, організатори запрошують на навчання окремими групами. Це навчання пройде під Варшавою в місті Сулеювки. Воно пройде двома групами. Перша група буде навчатися з 19 по 22 вересня і друга група з 26 по 29 вересня. Кандидат може обрати зручний для себе період. Для тих, хто успішно закінчить це навчання, передбачуване оплачуване проведення 20 годин занять з українськими біженцями. Ну, тобто ви пройдете курси і після цього проведете оцих 20 годин занять з українськими біженцями, вам за це заплатять. От. Ну і звісно ж, у вас вже буде сертифікат, і ви зможете собі з цими документами вже набагато простіше знайти роботу вже за своєю спеціальністю. І я вважаю, що якщо у вас є така освіта, якщо у вас є таке покликання, окрім освіти, скажімо так, і ви шукали собі якусь таку можливість, то це дуже класна пропозиція. Для того, щоб прийняти участь в цьому навчанні, взагалі в цій програмі потрібно заповнити анкету, посилання на яку я залишу в описі під цим відео, тож обов'язково заходьте саме в опис, не в перший закріплений коментар, а в опис під відео. Заходьте, реєструйтеся. Там досить проста анкета. Потрібно, ну, якби все там дуже просто, там де ви знаходитесь, на який термін ви хочете зареєструватись і так далі. Даний набір, ну, якби прийом анкет буде проводитися до 7 вересня, тобто тут залишилось всього лише декілька днів, але благо, що для заповнення анкети потрібно там 5 хвилин. Тож можете це зробити просто зараз, і результати конкурсу, який вже будуть проводити на основі цих анкет, він буде відомий 9 вересня. Тож, друзі, не упускайте таку можливість, якщо ви хочете, ну або планували собі працювати там по спеціальності умовно, ви можете це робити. Переходьте в посилання За посиланням в описі під цим відео заповнюйте анкету. Надіюсь, що ви виграєте цей конкурс, вас візьмуть, ви проведете це навчання, вам проведуть, потім ви проведете вже там свою роботу з українськими біженцями і після того зможете далі собі працювати за спеціальністю. Тож, будь ласка, звертайтесь, якщо у вас є якісь ще питання, то заходьте на офіційну сторінку цього інституту Матки і Джецька, там є більше інформації, посилання також закріплю в описі під цим відео. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам всім гарного дня. До нових зустрічей!